Хто виконує Слово Боже, уже знайшов найважливіше. Роздуми над Словом Божим на середу третього звичайного тижня, рік другий. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря. І зібрався до нього надзвичайно великий натовп, так що він сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натовп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав їм у своєму навчанні: Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзюбали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не мало достатньо землі, і відразу й зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю. Зійшло, дало паросток та росло. І давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав: Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе стається в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, і слухаючи, чули та не зрозуміли, щоб вони не навернулися і щоб їм не було прощено. І каже їм: Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, вони почують слово, то відразу ж з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і нестійкі. Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються.
А інші є ті, які посіяні в тернях. Це ті, які почули Слово, але клопоти цього віку і зваба багатства та пожадання всього іншого, входячи, заглушують Слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують Слово та приймають і приносять плід. Один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів. Християнин має бути тим, хто не тільки слухає Слово Христа, а й живе ним. Коли тільки ми чуємо Божі слова, вони мають міць перемінити наше життя, зробити його плідним. Але також мають міць засудити нас, якщо ми не перемінимо їх в учинок. Інакше кажучи, Слово Боже існує не тільки для переказування відомостей, воно завжди визначає напрямок, куди потрібно рухатися. Немає відмовок, нібито вчення Христа важко зрозуміти. Ісус пояснив таємниці Царства Божого з допомогою притч, зрозумілих для кожного. Однак існують інші труднощі, через які Слово не приносить плоду в нас. Першою є те, що ми цього слова взагалі не знаємо. Присвячуємо величезну кількість часу на слухання інших слів та інформацій, оминаючи найважливіше. Медіа засипають нас інформаціями, в яких ми губимося, втрачаємо орієнтацію. Друга причина – ми слухаємо тільки те, що нам до вподоби. Хочемо Божої науки легкої та приємної і очікуємо легкого і приємного життя під Божою опікою. А тим часом треба бути готовим послідовно йти за Божим ученням також і за несприятливих обставин. Третя причина – ми прагнемо отримати не те, що нам обіцяє Слово Боже, а те, що ми самі собі визначаємо як життєві цілі. Зазвичай такі цілі нам підказують інші люди, медіа, реклама. Прагнучи осягнути те, за чим женеться світ, ми впадаємо в клопоти, переживання, мучимося розчаруваннями, що не маємо того, чого прагнемо.
І навпаки, кому Слово Боже показує, на що варто мати надію, той уже зараз, власне кажучи, має те, що для нього найважливіше. Він насамперед має життєву мудрість, уміння розпізнавати правду і фальш, добро і зло, і йде за тим, що слушне. Тому, хто виконує в житті те, що йому підказує Слово Боже, має мир у серці. Цими днями ми багато молимося про мир в Україні. Тривалий мир не є результатом домовленостей. Справжній мир настає тільки тоді, коли у світі буде справедливість, втілення в суспільному порядку того, що каже Слово Боже. Тоді мир буде у серцях людей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.